Господь звернувся до Ісуса, кажучи: «Скажи ізраїльським синам, промовляючи, дайте міста сховища, про які я сказав вам через Мойсея, як місце притулку для вбивці, тому, хто вбив душу ненавмисно, і будуть для вас міста сховища, і не помре вбивця від близького по крові, доки не постане перед громадою на суд. І відділили Кадис у Галилеї, на горі Нефталима, Сихем на горі Єфрема і місто Арвок, це є Хеврон, на горі Юди. На другому боці Йордану дав Восор у пустелі на рівнині, з племені Рувима, Аримот у Галааді, з племені Гада, а також Гавлон у Васанітіді, з племені Манасії. Це вибрані міста для ізраїльських синів і для чужинця, який живе посеред них, щоб втекти туди кожному, хто вб'є душу ненавмисно, аби не помер від руки близького по крові, доки не постане перед громадою на суд.